Він направду є дуже, він не заслуговує такого, що його спіткало. Він є дуже добра людина. Я вчора плакала ціле після обіду, аж поки тих хлопців мертвих не вивезли.
Пані Анна у стресі другий день. Власника будинку, за парканом якого сталася біда, знає вже 12 років. Євгена Угрина у Суховолі поважають. Усе сталося у цій каналізації. Першими, хто кинувся на поміч, були ремонтники із сусіднього обійстя.
Чули шум, як там, ну, люди працюють, там, кричать. І тут, ну, такий шум, як то кажуть, не для роботи. Почали діставати там одного, ми не знали, що там ще двоє.
Тож фактично ці хлопці врятували життя власнику будинку. Натомість рятувальники витягли вже бездиханні тіла ще двох чоловіків з вигрібної ями. Медики їм вже нічим не змогли допомогти. На Львівській залізниці підтверджують, загиблі їхні працівники, а господар садиби – їхній керівник.
З одного боку, він за своєю посадою ніби є їхнім керівником. З іншого боку, в цей час він перебуває в відпустці. Двоє працівників виходить так, що в робочий час самовільно пішли з робочого місця, і от сталася з ними така трагедія.
Залізничники розпочали своє внутрішнє розслідування, а от міліціянти відкрили кримінальну справу за порушення охорони праці. Це тягне за собою виправні роботи на строк до 2 років або обмеження волі від 5 до 7.
Досліджуються всі обставини, і обставини того, як ті люди опинилися на місці події, роль кожного в розвитку подій під час, які в подальшому призвели до цих трагічних наслідків. Призначено ряд експертиз, витребовуються документи, що стосуються там підлеглості і так далі.
Головний же ж підозрюваний наразі перебуває у реанімації лікарні Львівської залізниці у Львові. Сьогодні він прийшов до тями після гострого отруєння каналізаційними газами.
На сьогоднішній день вже в свідомості. Проводиться активне лікування, ми провели гіперболічну оксигенацію, тобто тричі, зараз він почуває себе краще.
Наразі медики не дають добро слідчим на допит залізничника. Зрештою, правоохоронці ще не зверталися з такими проханнями до них. Віталій Кубліков, Олег Кухар. Головні новини Львова.